Всім доброго дня. Ще є тут такі два жеребчики. То жеребці не продаються, так? Не продаються. Це такі робочі коні є у селі Космач.
Олег, ти звір'ює зараз.
Добре, добре. Опа.
Опа, получай в ліса.
Цей прийшов з Бутина, яка, чи як тут правильно називають?
Так, так.
Бутин, та? А Бутин це там, де.
За початок води подать хліба.
Ха. А цей домашній, я виджу, що такий нічого. Чи був трохи теж десь?
Цей?
Та.
Цей звідти не виходить.
Але гарно виглядає. Виглядає гарно.
Рік назад виглядав негарно.
А то скільки років цьому що?
Шість.
6 років. 6, а цьому гнідому?
Три.
3 роки. Теж буде непоганий жеребчик. По яких конях?
Ви знаєте, яке, по яке.
Знаємо.
Йо. Його тата знаєте добре.
То тато котрий?
Хай.
Тато його.
Є баб'я.
Як ми називав його тату? Харі.
Харі.
Харі?
Йо.
То від Харі, ну.
Та?
Лиш маму ми не знаємо і так.
А ми маму теж не знаємо.
Маму загубили.
Йо.
О, ще одного веду. А це придурок іде.
<laughs>
Маньяк.
Як?
Це маньяк.
Цей кінь?
О,
Тут самі жеребці, та?
так.
Типу,
Це Стьопа. І Степана малого? Був малого, тепер старого.
<coughs> Ще один жеребець прийшов.
Вожей, вожей, бо той цей жеребець має йти зараз на тумана.
То не пускай, не пускай. Пр.
Стьопа, ти за ногу не втримаєш.
Забере, забере ми.
Забери, забери.
Ні, Василь, ну якщо понюхай, то я забираю.
Вже забирай, бо він буде бити. Він вже понюхав, ти зараз буде бити.
Він та й буде.
Пр. Божі. Пр, пр, пр.
Ти бери за...
Так, тут самі жеребці, все молоде.
Вожей.
Село завояли. Село Космач, присілок завояли.
Лоби такі грузі.
Тут жеребці у кожній хаті. Ну, ну. Отак жеребці. Тут не так, як у... Так.
Весна прийшла.
Бррр, куди?
Це все вар'ює.
Назад! Турі!
Забирайте, хлопці, бо може бути.
Турі!
Любите одєра, та?
Та так, але ще не повалили. Нам одних валити, одних тримати, одних розмножувати, одних здівати. Бо так є і доброго, і пустого.
Є все.
Йой. Ще на паші троє. Двоє в полонину мусить.
То це ні один не продається, та? Чи цей продається лис?
Не знаю, питайте газде.
Там за.
Газда де? Ми попали тут, хлопці, толока, мастять хату, так?
Так, так.
Ляпають хату, а маскети друге.
Ляпають, у нас кажуть мастити. Це глина з соломою, правильно я кажу?
Так, так, так.
Зараз йдемо на толоку ще. То вже по толоці, вже лише обід.
Є, є!
Треба стелина найлегше. У нас колись були дерев'яні хати, і зараз є люди, то мастет, як ви кажете? Нас мастити, ляпати. Це так по-космацьки ляпати. У нас по-печенізьки колись мастили хати, глина з солому. А скажіть мені, хлопці, скажіть мені таку справу, а глину кіньми місите?
Ні, мішалка.
Мішалку?
А в бік вставай.
Бо у нас колись кіньми, ну, от у вас теж так насипали на коло і кіньми мастили, що ніхто не хотів, бо кінь ноги зриває і підкови зриває.
Ну, було все.
Так було колись.
Я отак, то так раз все його.
Турік, Турік, Турік назад!
Так, жеребці тут такі всі робочі, ніхто нічого не продає, лише тільки один кінь продається.
Турік, Турік!
Дома. Я он себе завів палку, там ну
А звідки цей лошак, що ти кажеш, що тато Харі?
Тернопільщини.
З Тернопільщини сюди заїхав?
Так.
Угу. І тут ми знайшли, як той казав,
То він похожий фест, але не знати, яка мама в нього була.
похожий мастю похожий.
Та все, ноги має такі похожі, зарослі трохи, такі, як у Харі.
Які ноги?
У того жеребця нога була, ну я його пам'ятаю, бо в мене було, він був у мене на подвір'ю, то у того нога була 34-35 глибина. А в цього нога 23 максимум. То трошки є різниця, але то як на полукровка для нашої роботи, то є ідеальний кінь. Отакі коні, це кінь робочий, приїхав з лісосіки, хто розуміє, про що йде мова. Отакі кажуть, що по харі жеребчик походить з Тернопільщини. Отакі є тут коні. Що, свище задніми ногами. <laughs> Но голову має харі, таку прогнену. Ану. Прогнена в другу сторону, так і в харі було, що тут де я показую. Там в мене пишуть, бо я переважно знімаю жеребці, пишуть, скільки жеребців кого будуть парувати. <laughs>
Ще Європи до тебе.
Тут нам
Тут нема кобили.
вже кобила пішла, тут перше один мужик гнав кобилу, то пішов страхом, бо тут 4 жеребці на території. Такі варіанти. А ну прожени його. А ти купляв чи ти вже тут у когось перекупив його?
Я тут перекупив.
Тут перекупив, так? 1200 доларів, так?
Було рік.
За річного.
Так.
Ага.
Він на пашу, то як мені трошки ногу перейде за мною. І так не віриш, і не віриш, так. Але Бог поможе, що вірив.
Вірусте, так.
Йому вже немає 6 років, йому буде 6 років, то тоді буде. Не дожив до 6. День тебе буде.
А тако, як знімаєш цей ланц з песка, то він вар'ює, так?
То трошки варіює.
Вар'ює. Отака у нас поїздка до Космача. Ще йшли додому, тут на ще одного коня натрапили. <laughs> Тут коней є доста, я вам хочу сказати. Тут, ну я бачу, може за 2 години часу десь 20 чоловік і кожен майже має коня. Є ще такий кінь, коневе 9 років. Тут це вже другий варіант, що чоловік тут космаче шиє.
Це від кого цей кінь попався? Ще
Цей кінь з Воскресінців від Дмитра.
Воскрес...
Чубчик називається. Якщо він його подивиться, ви не знати. Вони його так називали, так.
Воскресінці? Чубчик кінь називається.
Так.
Воскресінці Діма і Андрій, може? Вони два брати?
Ні, я не знаю другого. Був це у Дмитра я купував, він казав, що він його кішкав, нічого ним не робив.
Ага. Ага. То кінь звідти походить.
Йому вже це є 3,5 року, як я його купив. З Коломиї.
Це від, можна сказати, від нас кінь. Ну, Воскресінці, Коломия це недалеко. Такий є робочий кінь. Кінь не продається.
Я так.
Тутка, у вас так оводів немає, ні, бо мені.
То ще не чесно.
Але будуть зараз.
Вони будуть зараз. Зараз будуть, як потепліє. Червень починається, тоді обод так їсть, що.
А овес купляєте, що тут нема у вас полів, що все. Овес.
Я це все купується у нас. Які поля.
Тут вівса як такого то немає. Такий є коник.
Звали його Чубчиком, то я вже так не.
Чубчик, так?
Так, бо каже, що мале лоще, як се вродило, то мав чуприк такий, каже, що перше сказали, що чуприк, а і так чубчик, то й вже так він це і називає.
Ага.
У мене, що буде? А є, що кажуть, що Лесій, він Лесій, але.
Переважно не міняється, кажуть, що недобре. Як назвали, так і є.
То що не добре, це не дитина, а то не людина, але що як назве, так.
Так. Так. То не грай. Так і буде. Коневе 9 років. Кінь походить з воскресінців. Кличка Чубчик. Це добре. Зараз легше, бо пустив кінь на пасті. Він ходить у вас в загороді.
Він ходить, але я загнав на ніч, бо то дощ так ішов, що.
Заганяєте?
Перед того свята, то він вже був 3 дні був на дворі, але зночі загнав, бо дощ ішов такий, що холодний, ти краще загнати, ніж.
Ага.
Він так десь приходив, бо я десь покашляв.
Тут такі бронзова пряжка, ці пряжка лиш коштує.
Це все бронзове.
Я бачу, що це, але вона така і сильна вона йде, що воно не бо що тоненьке.
Білка і трішки. У мене є ще й піддубки теж такі, що Так.
Тоже під це?
Цей самий майстер шив і є шлея, і піддубки, але майстер на все.
Ага.
Ви якщо, але не знаю, може в нього щось є, можете повернути, він нас недалеко зняти.
Такі є.
Казав, що немає.
Немає нічого.
Ні коли, нічого.
Ну то може попродав, може.
Зрозуміло. Най вам всім коні будуть здорові. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.